12 квітня, і ми, проїжджаючи повз дорогу, не повірили своїм очам. І тому вирішили самі порадуватися, підійти ближче і також показати цю красоту вам ближче. Як так, скажи, тат? Не сіяти, не культивувати. І таке прекрасне поле медозбір для бджіл. Це просто неймовірно.
Було там ВУ і те саме, просто так
Так, але скоріш за все, з цієї медунки наші бджоли скористають по максимуму. Бо розумієш, що саме цікаве, що з двох точок дуже близько. Що з одного точка, що з іншого.
То з трьох будуть летіти. І звідти, і з села може долетіти.
Ну так, з трьох. А тим більше, пам'ятаєш, ми там на тому точку третьому, то ми їхали по дорозі, то там такі самі поля, ми просто ближче не підходили. Просто неймовірно.
Це того року тут соя була. Соєве поле було.
Так, це соя. Але просто як оцінити? Це просто тут сприятливий, напевно, город такий. Сприятливе поле під цю медунку. Просто неймовірно. А запах, та, і це при тому, що на дворі тепер хмарна погода і вже йде до вечора. А пристав то, коли прийти в самий пік.
Завтра буде 15 градусів, 17.
Завтра, та, завтра точно приїдемо. Тут у пік буде просто тут непонятно, що тут буде робитися. Красота. Хотів вас попросити, всіх моїх підписників, знайомих, друзів, поділитися цим відеороликом, тому що красота неймовірна. Такого відеоролика на теренах Ютубу це точно нема. З такими плантаціями. І просто ти представ собі, якщо б іменно по цій технології, так як оце, закультивувати хоча б 30 гектар. Ти представ, який мед був би, та.
Так. Дивіться, тут не видно, що тут І тут попередник був, щось не видно.
Ти що? Та, тут не видно, який попередник був. Зараз ми щось проаналізуємо.
Тут гречка була, напевно. Так, тут гречка була.
Гречка.
Пізня гречка.
Пізня гречка. Неймовірно.
Це тут поле гречки було. Це рахуй, тут є коло 20 сотих, там 30 сотих, десь або 40.
Та, обов'язково поставте лайк і поділіться цим відеороликом. Воно заслуговує того. Можливо, я не такий оратор, як не такий талановитий, як би мав бути, але
Тут 30, 30, а там 40 сотих.
30 і 40 сотих. Ось беріть на замітку. 70 сотих дикорослої медоносу.